Вважаю, що навпаки, ми встигли з вами не трошки, ми з вами навпаки встигли дуже багато всього.
Наприкінці грудня 2024 року Управління освіти і науки Сумської міської ради була поставлена задача відібрати потреби в наших навчальних закладах для облаштування наших укриттів. І от сьогодні від Міжнародної організації з міграції ООН до нас вже прибули 920 матрасів, 498 наборів посуду, ще 580 термосів, 196 стільців і 510 ліхтарів на сонячних батареях. Дякуємо Міжнародній організації з міграції ООН та її представниці Євгенії Козун за цю надану гуманітарну допомогу. Завдяки вашій праці, вашому професіоналізму і вашій небайдужості ці ресурси отримають ті діти, які цього найбільше потребують, які можуть навчатися, які зможуть знаходитися в укриттях навчальних закладів і які зможуть перебувати в них у безпеці і комфорті.